Виявляється, є люди, які плутають номер вньоску з сигнатурою справи Е, і не знають, який же ж це, е, що де писати. Тобто вні- номер вньоску, це, наприклад, ви генеруєте в порталі INPOL, е, і номер вньоску пишеться, е, коли ви вже згенерували в P D F і зберегли вньосок, то е, цей номер пишеться під штрих-кодом згори справа. Це в порталі INPOL. У порталі МОС цей самий номер вньоску. Е, Ви ж знаєте, що е, тепер, щоб в Мазовецькому воєводстві зареєструватися на побит часовий на отримання е, дати е, складення вньоску, треба е, зареєструвати вньосок в Вінполі і в, по- і в МОСі. Так от, в МОСі цей е, номер вньоску пишеться під штрих-кодом внизу кожної сторінки вньоску. Теж після генерування в P D F. А сигнатура справи — це те, що пишуть, коли ви от здали відбитки і е, вам дають везвання, в якому є м, е, дата ухвалення рішення, то сигнатура справи — це те, що зверху зліва. В S C е, у Польщі, е, ой, вибачте, у Варшаві В S C, там римська літера е, і так далі. Е, Телефон сімсот тридцять сто п'ятдесят дев'ятсот один. Питайте, якщо є запитання.